Із двох років герой фотовиставок, а в чотири пішов на секцію з карате. Артем Хоменко з Херсона став справжньою зіркою, зламавши всі стереотипи про малечу із синдромом Дауна. Зараз Артему одинадцять, і тепер свої можливості він демонструє вже в іншому місті. До Вінниці родина хлопчика переїхала під час окупації Херсона. Повернутися додому поки що неможливо через обстріли. Його тижневий графік розписаний щодня, окрім неділі, в Артема та чи інша секція і, само собою, школа.
Продовжуй, продовжуй. Раз, два.
Чорний пояс, третій дан, багаторазовий чемпіон, призер України та міжнародних змагань з кіокушинкай карате, а ще реабілітолог. Тренер Олександр Вихованець відзначає величезну наполегливість Артема і говорить про терапію на татамі.
З синдромом Дауна, да, вперше. Але в мене був хлопчик-аутист і був хлопчик з дитячим церебральним паралічем, якому, до речі, дуже карате допомогло. Дітям з О П часто не вистачає от самоконтролю, самоорганізації, а через бойові мистецтва саме східного напрямку, таке як кіокушинкай карате, я думаю, що цього результату можна досягти трохи краще.
А це його кайф у басейні. Артем обожнює плавання, хобі теж з херсонських часів.
Артем занимается э, довольно-таки долго, но здесь, в Виннице, він занимается два роки. Э, что меняет? Ну, во-первых, меняет его менталитет отношения вообще к плаванию. Э, и плюс э, у него появляются новые навички. Навички не только в спорте, в плавании, но и в учебе.
Також Артем займається легкою атлетикою. А ще він вихованець музичної школи, клас фортепіано. Успіхи малечі з інвалідністю доводять, можливо все, коли за цим стоїть небайдужість. Досягнення хлопчика є колосальною працею батьків і наставників, які вірять у кожну дитину. Мама Артема очолює громадську організацію «Сонячні діти Херсонщини». Ірина Ханікова була з перших в Україні, хто ламав стереотипи про таку малечу і не приховує. Адаптуватися родині переселенців було важко, але Артем стимулював.
І я дуже хочу, щоб е, всі таланти, які в нього є, всі його сильні сторони, ми задіяли. І він все ж таки зміг знайти себе в своєму житті як повноправна, як повноцінна людина, яка може жити щасливим життям. В нас немає такого, що в нього індивідуальне заняття і індивідуальний підхід. Я взагалі хочу сказати, що не треба опускати руки і шукати якісь там чарівні пігулки. Цього немає. Це просто важкий труд, Е, Щоденна праця, щоденне тренування, е, це увага і терпіння, це бажання робити і щось створити все і досягати успіхів.
Зробити цей світ кращим і досконалішим, де сприймають і цінують кожну особистість. Таке прагнення родини Артема, і вона до цього наполегливо йде. Марина Савченко, Новий день.